Я вас вітаю. Я хочу дати вам рецепт китайських булочок. Е, Борошна триста грам, три грами сухих дрожджів, пів чайної ложечки сахару, щоб дрожджі лучше заграли, і двісті грамовий стакан води. Е, Дрожджі туди. Підійде воно, трошки підійде, і тоді сипати муку. Замішую кісто, кладу на час, щоб воно підійшло. Підійде, тоді я роблю шарики такі і ставлю на водяну баню, і вони так от собі на пару готові будуть. От я виробила і зараз буду класти в пароварку. Помастила трошки олійчиком і складаю їх сюди на двадцять п'ять хвилин, минут. От поставила я на газ на двадцять п'ять минут, засічу время і тоді я вийму їх. Так, все, маленький газ зроблю. Так, вже я їх виймаю, пройшло двадцять п'ять минут і ставлю я їх на тарілку. О, все. Вони вже готові. Їх можна любою начинкою начиняти і так робити. Можна підрізати, любий соус туди ляти, і вони дуже смачні. Вони як хліб. Можна і е, мукну, муку можна і перший сорт до цього давати, бо воно вважається хліб. І до перших блюд, і до других блюд, і до всього. Будьте мені здоровенькі, їжте, від цього поправки нема. Воно дуже добре, кого печінка тривожить, желудок. Це безвредне блюдо, таке безвредне і смачне. Обязательно собі приправу робіть, розрізайте, підрізайте і їжте на здоров'я. Будьте мені здоровенькі, щасливенькими, щоб ми всі здоровенькі були і мир на землі. І до вас з любов'ю бабушка Тамара, і щоб ви були здоровенькі.